Втратили все у Бахмуті, але зберегли одне одного. А тепер разом ремонтують оптичні приціли на автомати. Війна змусила Сергія та Анастасію почати життя з нуля. Коли почалися бої за Бахмут, Настя виїхала до батьків у Польщу. Пізніше покинув дім і Сергій.
Два місяці умоляв, щоб вона покинула страну для її безпеки. Ось, да, і кажу, потім, коли я тобі скажу, ти повернешся.
Я не хотіла їхати.
Повернутися до Бахмута так і не вдалося, а от із Польщі Настя повернулася із пропозицією руки і серця, аби створити нове життя разом.
Ну, я працювала в Польщі на заводі, і мені коханий зробив пропозицію <laughs> в інстаграмі. І, і каже, ну приїжджай, буде тут, будеш тут працювати. Я кажу, та чому, чому б не ні?
Тепер Настя і Сергій працюють у силах логістики. З початком Великої війни у військовій частині створили цех з ремонту оптичних приладів, адже оптика – це очі піхоти. Сергій саме полагодив монокуляр нічного бачення.
Ось ми зробили розборку, провірили плату, ЕОП, все працює, зараз займаємося збиранням. Потім будемо передавати вже дівчатам на чистку лінз оптичної системи.
Очисткою лінз після ремонту займається Анастасія. Подружжя працює як команда. Він лагодить оптику, а вона доводить її до ідеалу. Дівчина не могла уявити, що колись працюватиме зі зброєю.
І я навчалася <laughs> на іншу професію, думала, буду слідчим або прокурором, я вчилась на це, але доля розпорядилась по-іншому. Тепер я тут.
Тепер молоде подружжя працює на перемогу і планує своє життя в новому місті. Шкодують, що не встигли забрати з дому пам'ятні фото, але попереду, вірять, будуть нові сімейні світлини мирного життя. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.